На екзамені студенти сидять в аудиторії, чекають викладача, який прийматиме іспит, хвилюються. Заходить викладач, щільно зачиняє двері, відкриває вікно, повертається до студентів. Вгадайте, що я зробив. Не знаєте? Студенти. Не знаємо. Халяву впустив. Давайте заліки. Студенти йдуть зовсім в шоці. Наступного дня іспит у іншої групи. Народ, звісно, всю ніч горілку пили, не готувались. Заходить викладач, відкриває вікно, обертається. Вгадайте, що я зробив. Студенти радісно. Халяву впустили. Викладач хитро ухмиляється. Ні, народ, халява щойно вилетіла.
Народився в сім'ї хлопчик, німий. Рік мовчить, два, п'ять, 10 мовчить. В один прекрасний день мама налила синочку тарілку й супу. Сидить, дивиться, як син їсть. Раптом син кладе ложку і говорить: "Суп не солоний". Господи! Заговорив, заговорив. Та я завжди говорив. А що ж ти мовчав всі ці роки? Та просто все нормально було.
Дівчатка Вовочкиного класу домовилися, якщо Вовочка щонебудь погане скаже, вони встають і йдуть із класу. Урок географії. Вчитель. Хто пригадає, які нові будівлі будують в нашому місті? Діти. Дитячі садки, школи, лікарні. Вовочка. Бордель. Дівчатка встають і йдуть геть із класу. Вовочка. Куди ви? Там лише фундамент заклали.
Народилася дитина, мати несе її до ворожки, щоб дізнатися, ким вона буде, коли виросте. Ворожка розкладає перед малюком колоду карт, пляшку горілки, гроші, презервативи і каже матері: до чого дитина потягнеться, тим у житті і буде. Карти картярем, горілка алкоголіком, гроші багатим, презервативи бабником. Дитина, недовго думаючи, згрібає все в оберемок, мати в сльози. Ворожка, заспокоюючи, мати примовляє: "Ну нічого, нічого, поліцейські нам теж потрібні".
Хворий в уролога. Лікарю, я погано пісяю. Що значить погано? Погано. Дуже рясно чи навпаки, обмаль? Може, вас мучить часте сечовипускання? Чи ви відчуваєте біль, коли пісяєте? Ні, ні, все не те. Знаєте що? Ось вам горщик. Попісяйте при мені. Подивимось, у чому проблема. Фонтан на всі боки, лікар обілятий із ніг до голови. І давно це з вами? Третій місяць уже. Візьміть рецепт. Лікарю, а ще я погано какаю. Ні-ні, до терапевта, до терапевта.
Диспетчер таксі. 23-й. Можете забрати людину, яка дуже поспішає в аеропорт? Так, можу захопити. У мене ще три вільних місця. Він боїться запізнитися. Виліт о 17:00. Запитує: встигнете? Я йому гарантую, що він встигне на цей рейс. 23-й. Ну як ви можете це гарантувати при таких пробках на дорозі? Так я ще пілота цього літака везу.
Бачу в газеті оголошення. Продається собака, що говорить. Приходжу на адресу, виводять до мене собаку. Ось можете поспілкуватися. Запитую її: як ти навчилася розмовляти? Собака відповідає: самоучка. Мені в житті все давалося важко. В юності я працювала рятувальником в Альпах і один раз потрапила під снігову лавину. Потім служила в Іраку саперним псом, знешкоджувала ігілівські міни, підірвалася 3 доби у реанімації. Тепер ось залікую посттравматичний синдром. Боже, чому ви продаєте такого неймовірного собаку? Як крик душі у мене вирвалося. Та тому що вона весь час бреше, не була вона ні в якому Іраку.
Запам'ятай, синку, сім'я – це маленька країна. А ти тоді хто? Я президент. А мама? Мама – влада. А бабуся? СБУ. А я? А ти, синку, народ. На наступний день син телефонує батькові на роботу. Товаришу президент, до влади тільки що прийшов інший президент. СБУ спить, а народ нервує.
Думає студент перед іспитом: здам, нап'юся в устілку, а не здам, теж нап'юся. Потім думає, усе рівно напиватися. І купив пляшку заздалегідь. Приходить на іспит, а пляшка лежить у внутрішній кишені. Ну, хвилюється, зрозуміло, руки трясуться, узяв квиток і упустив на підлогу. Намагається нахилитися, а пляшка заважає. Він її дістав і поставив на стіл. А коли підняв квиток, професор запитує: а гірок є? Немає. Тоді 4.
Привіт, Микола. Я дивлюся, ти вчора ввечері до Свєтки з хімфаку ходив. І що там у вас було? Свєтка наділа поліцейську форму і сказала, що я заарештований за те, що дуже хороший в ліжку. Ух ти! А потім? Потім, після 2 хвилин, вона сказала, що знімає свої звинувачення через відсутність доказів.